Вийшло! Вийшло! Яке щастя, ти знову стала собою. Знадобиться твоя допомога. Справжній друг витягне з біди. Друг завжди там, де потрібен тобі. Справжній друг витягне з біди і засяють щастям очі друга.
Агов, друг у пастці забули?
Реріті тебе потребує. Вона старається з останніх сил. Нумо, спробуй, не втрачай шанс. Лише почни і зрозумієш одраз. Справжній друг витягне з біди. Справжній друг завжди там, де потрібен тобі. Справжній друг витягне з біди. І засяють щастям очі друга.